Друзі, вітаю на моєму каналі. Сьогодні прибираємо озимий часник. І в цьому відео я хочу показати, який врожай ми виростили в цьому році. Ми вирощуємо чотири різних сорти, тому і виглядають вони по-різному. Якийсь вже завалився і поліг, а якийсь ще стоїть. Основна ознака, хоча б на дві третини повинні вже пожовтіти, підсохнути листя. Ми трішки перетримали на грядці свій часник, тому що йшли дощі, своєчасно не прибрали, але нічого страшного, зараз і подивимося. Також звертаємо увагу на суцвіття, коли воно починає вже розривати оболонку, це і є наступною ознакою, що часник вже стиглий. Хоча на деяких рослинках вже ось так суцвіття розірвано, а на деяких ще воно майже тримається неушкодженим. Давайте приступимо до викопування. Можна, звісно, витягувати руками, якщо прикласти значне зусилля, але в такому разі головка на часнику може пошкодитись. Тому ми використовуємо зазвичай лопату. Якщо збираєтесь його закладати на зберігання, обов'язково підкопуємо, щоб якомога менше пошкодити підземну цибулинку. Ось так обережно і трішки підбираємо. Зараз викопуємо часник Любаша і підемо ось так. Я вам хочу сказати, ми не дивилися ось останніми днями і, можна сказати, тиждень ми не зазирали, що там є під землею. Тому це така інтрига, на яку ми зараз подивимось разом з вами. Окремо будемо розкладати всі чотири сорти і наочно подивимось. Друзі, ось це сорт Любаша. Давайте з краєчку розпочнемо і будемо дивитися, які головки ми виростили в цьому році. Що я хочу сказати? Любаша – це наш улюблений сорт. Дивіться, вони мокрі, потребують просушування, тому, звісно, ми їх будемо зараз просушувати для того, щоб на зберігання. Чи можна помити, якщо брудний часник? Ні, не можна. Якщо збираєтесь зберігати, мити не можна. Дивіться, бачите, відвалилося вже один зубочок. Чи я його пошкодив, не знаю. Скоріш за все, я лопатою його різанув трішки. Нічого страшного, всі інші тримаються. І це добре. Давайте я пришвидшусь, щоб не займати багато вашого часу, але все хочу зробити на ваших очах. Тому що вирощували ми цей часник в цьому сезоні разом з вами. Ось це сорт часнику Любаша. Ось так він виглядає.
Великі зубки і, в принципі, великі цибулинки, які цілком задовольнять будь-якого городника, якщо хтось буде вирощувати цей чудовий сорт. Давайте наступний. Це сорт Любомир. Я вам хочу сказати, я його купив декілька цибулинок на ринку у людей. І для цікавості ми його посадили, подивитись, що з нього виросте. Дуже велика головка була, коли ми купляли. Він мені сподобався. Але давайте все ж таки, ось ці рослини крайні, вони без суцвіть. І ось такий розмір у Любомира. Ну, ви можете побачити, який розмір у цієї. Ось долоня моя. Наступне. Ми небагато вирощуємо. І ось так трішки можна трухнути, ось так. Але стукати один об одного цього робити не можна, звісно. Я впевнений, ви це знаєте без мене, але хочу за це проговорювати кожного разу, тому що доєднуються нові глядачі на мій канал. Я хочу розповідати все дуже докладно. Ось такий Любомир. Неочікувано, чесно кажучи. А ось це меншенька, бачите? Тому що вона, друзі, з ось такою стрілкою. Хоча, ну, зараз порівняємо, якщо цікаво, подивимось на вплив суцвіття і на розмір головки. В цілому Любомир мені подобається. Як вам? Напишіть в коментарях. Давайте швиденько подивимось. Ось я беру рослинку з суцвіттям. І ось я знайду рослинку без суцвіття. Було видалено своєчасно. І можемо порівняти. Наочно можемо побачити. І ось ще дві з суцвіттями. Бачите самі. І також, ну, на одному маленька. Ось два з суцвіттями маленькі. Але ось на цієї рослинці вона з суцвіттям наче, але головка доволі така непогана. Ось ця. В порівнянні з своєчасно видаленим суцвіттям. Погодьтесь. Так що не завжди зменшується цибулина, якщо своєчасно не видалити суцвіття. І наступні два сорти – Гермідор і Месідром. Зверніть увагу, ботва на них вже полегла, на відміну від Любомира і Любаші. Але для нас це не має значення, тому що для нас головне – це гарний врожай. Давайте викопувати. Ми саме ці сорти трішки підкопували, вживали в їжу, коли вони ще були зеленими, для того, щоб подивитись, саме ці сорти ми вже бачили. Але давайте подивимось разом з вами. Ось такі головки на гермідорі. Ну, що я вам хочу сказати?
Ось якщо так, от поки ми поруч, ось давайте з Любашею порівняємо. Ну, рази в півтора Любаша, звісно, більше по розміру. І зубки на неї більші. Любомир також рази в півтора, в два Любомир більше, ніж Гермідор. І останній сорт Месідром. Цікаво, що нас очікує на цьому сорті озимого часнику. Прибирання часнику – це невеличкий такий квест. Коли вирощуєш, вирощуєш, а потім дивишся, що ж там під землею виросло. Непогано, я вам хочу сказати, Месідром по розміру, хоча зубчики трішки дрібніші, ніж на Любаші. Ой, взагалі він, знаєте, не витягується, обривається. Ось, дивіться, яка історія з зубчиками, що вони вже не в цьому. Зберігатися він навряд чи буде тривалий час. Його треба вживати в їжу в першу чергу. Хоча ось тут, бачите, не дуже, не дуже. Через один врожай радує, не радує. Ось такий нерівний врожай саме на цьому сорті. І давайте зробимо фінальний огляд, коли вже врожай зібраний. Це Любаша. Ось такі красені. Непогано. Це Любомир. Також непогано. Е, окремі екземпляри взагалі вони величезні. Дивіться, в долоню майже не влазить. Ось такі чудові цибулинки. Це Гермідор. Окремі є непогані, але вони нерівні. Меншенькі, більшенькі, і ось навіть ось таку зустріли. І останній Месідром. Також нерівний врожай. З оцих чотирьох сортів на перше місце я поставив би Любашу, Любомир. І друге, третє місце це Месідром і Гермідор. Ось такий врожай озимого часнику ми виростили в цьому сезоні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а що виросло у вас. Буде цікаво почитати. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. До речі, друзі, хто вже в пошуку якісного насіння овочів та квітів на наступний сезон, є в наявності. Я посилання залишу в описі під цим відео. Гарне насіння, яке задовольнить всі потреби городників для своїх ділянок. На цьому завершую. Дякую за увагу. До побачення.